Літо – сезон у розпалі. Відпочити та набратися сил діти військовослужбовців традиційно можуть в дитячому оздоровчому таборі Збройних сил України.
Я з міста Львова. Мої батьки військовослужбовці. Тато обіцяв ще мені зимою, що якщо я закінчу рік на відмінно, то він мене відправить у мій любимий табір.
Заклад пропонує цікавий і різноманітний відпочинок, залишаючи по собі незабутні враження.
Тут дуже цікаво, тут спортом займаєшся, різні конкурси, міс лагерю. Тут дуже цікаво, але не вистачає розмов з батьком.
Для дітей табір не просто місце для оздоровлення. Тут вони зустрічають багато нових вірних друзів.
Цього року приїхали друзі з минулого, ну, ті друзі, які були минулого року. І це просто таке невгамовне відчуття, коли ти бачиш цих людей, яких ти бачив минулого року, і ти біжиш до них, і тобі здається, що це якийсь сон, чи це насправді не вони. Але тут ти розумієш, що це справді вони, і в тебе як з полегшенням видихаєш.
Днями в таборі завершилася друга зміна. Загалом літній сезон відпочинку для дітей військовослужбовців триватиме тут до 30 серпня. В'ячеслав Назаренко, Анастасія Ільяш, Олексій Мосейченок, Військове телебачення.